Арестович дав інтерв'ю Собчак, скандальній російській журналістці. Дуже цікаві там у нього фрази. Хотілося мені трішечки покопатися в його особистості, в її особистості, і якось от розібрати всю цю ситуацію.
Мгм.
По-перше, чому він вирішив дати їй інтерв'ю? Отаке велике, трьохгодинне. В Лондоні там ходили вони під цим дощем.
М, Ой, мене ж свічка тільки що тріснула. Ну, час роздивимося його. Я його не, не ну як, я ж вам за ефіром сказала, що коли його колись мама моя дивилася, я казала: "Не дивись цю людину, не дивись". Е, не знаю, десь, м- мабуть, рік назад, може, менше року назад, я на нього дивилась там. Він казав, що буде президентом. Я на той момент подивилася, чи буде він президентом. Шанси стати президентом равні нулю. Ну, тобто, я не знаю, Гордона більше шансів, чим у нього. Ну, зараз його подивимося. Ну, це не дуже гарна особа, і я радію, що він виїхав, і назад в нього дороги немає.
Мгм.
Єдине, що він поставив не на ту лошадку, тобто е, русські своїх не бросають, є такий е, вираз, да? Але бросають. А таких предателів вони двічі бросають. Е, Тобто його і там не прийняли, і тут вже все. Ну, тобто він одрізав, одрізав себе з двох сторон. Ну, давайте, чого він вирішив дати це інтерв'ю? Чи заплачене це інтерв'ю? Ну, ні, не заплачене, це він такий сам. В- По-перше, у нього з фінансами є, до речі, якісь труднощі. З фінансами, ну, урізалось у нього. Не за гроші, але він вирішив, м, він зараз такий в позиції побитого трохи знаходиться, пустота, побитий, ну, тобто вирішив щось змінити. Але це йому, ще раз повторюсь, інтерв'ю м, більше мінусів перенесе, чим плюсів. Тобто він не туди пішов геть зовсім. Мгм.
Ну, він хотів попіаритись, да?
Так, але цей піар, е, він, е, ну, не то, що вийшов з-під контролю, я не дивилась це відео. Я подивилась пару уривків там в інстаграмі, друзі виставляють, мене просто от пару секунд розривало на, на частини. Те, що я почула від нього, ну, людини, ну, це нарцис, нарциси до влади їх не можна допускати, але мені здається, що в нього трошки з головою не все в порядку, тобто він м, ну, наскільки самозакоханий, наскільки себе любить, що не отстрілює, що навколо коїться.
Мгм.
Ну, тобто він наскільки на собі зациклений. Ну, відкрив е, ящик Пандори.
Да, в нього якось відірва...
Так.
відірваний від реальності, як наче взагалі.
Так, так. Ну це не тому, що він, він просто в собі. Він вважає, я думаю, що до цього інтерв'ю йому б і далі хотілося думати, що він стане президентом, хоча я думаю, що він втратив цю надію, до речі. Х- е, Думки в нього ще були, але зараз я думаю, що він розуміє, що все, а, з Україною кіна не буде.
Повернення, ну, дорога закрита. До речі, я хочу сказати, що, ну, Україна е, більш лояльно відноситься до людей, хто що б там не говорив. Але є таке, що на нього можуть уголовне діло завести в Україні. Ну, не прямо зараз, чуть пізніше щось може бути. Можливо, він якийсь. А давайте так, він який, він ж багато чого знав. Чи здав, здавав він Росії ці всі секрети? Ну, якісь він вже знав. А ну, за гроші. Дивіться, король Пентаклі і рицарь Пентаклі. Е, За гроші продасть е, кого завгодно. І навіть мати, і навіть е, жінку. Ну, тобто, зливав інформацію. Зливав. Але він, коли зливав інформацію, він хотів собі, король Пентаклі, він в той момент думав, що е, якщо він, можливо, з Росією подружиться, то вони його потім поставлять як президента. Можливо, у нього такі були амбіції. Угу. Ну, ні. От, от чи стане він президентом? Ну, ні. Ну, це е, несуть мертву людину. Тобто до трона він не добереться ніколи.
Але він каже, що в нього є підтримка в Україні. Чи дійсно є люди, які йому досі вірять? От українці, які могли б за нього піти?
Ну, слава Богу, мене радують ці карти. Десятка мечів закриває. Основна маса вже все, точка, крапка. Але тут свято і жінки. Королева кубків, тройка кубків. Тобто є жінки, аудиторія жінок, яка до нього ще досі прихильна. Сказати, щоб його хтось у владі підтримував. Карта дьявола, а ну. Зараз гляну. Є в нього ще, я б сказала, стосунки з якимись людьми при владі. Вони, на жаль, трохи залишились. Але, е, можливо, після цього інтерв'ю між ними може бути, ну, тертя, скандал і розрушитись відносини. Ті, хто його підтримував, від нього зараз повідвертаються. А залишиться тільки якась там дуже маленька аудиторія жінок, які йому там симпатизують. Все, точка. Ще про Росію хочу ще додати. От, е, знаєте, є такий вислів «собаки, собачья шерсть». Оце про нього. Я думаю, що в нього, на нього в Росії є компромат. До речі, якийсь компромат на нього є.
Угу.
Е, ну, і тут скрізь крапка, скрізь йому падає десятка мечів. Це сьогодні його карта. Дьявол, десятка мечів. Е, не буде там співпраці, але буде маніпуляція. Можливо, його примусово заставлять щось говорити. Ну, як примусово? Маніпуляція, гра буде. Е, а ну, зараз буде говорити? Звісно, буде ще говорити. З ним треба дуже бути обережним, тому що інформацію він може від двійки вкидувати.
Маніпулятивну і неправдиву для того, щоб, ну, тут з Росії там якась маніпуляція, там не тільки за гроші, а як йогось за ниточки його трошки дьоргають. А ну буде, давайте ще від, від Росії гроші получати. Ну, тут і випали в мене пентаклі, але не та сума, яку б йому хотілося. Тут якісь крохи від Росії він може отримати, але це не великі якісь суми, це крохи. Ну, м, це щось.
Там більше, мабуть, вже не гроші йдуть, а більше шантаж і маніпуляція. Що ти так маєш зробити, а за безкоштовно, за просто так.
Да, да.
А е, можливо, його вже варто прибрати, може вже хтось, е, або наша сторона, або їх сторона вирішила, що, можливо, х- досить йому розмовляти.
Наша сторона.
Немає таких
Та на, от дивіться, наша сторона, король кубків. Говори. Ну, це вода.
паралельно. Угу.
Тобто, вам взагалі е, він буде і далі говорити. Е, Я думаю, що тут е, наші таким чином теж можуть від, від- відслідковувати якусь історію. Ну, тобто, те, що він говорить, наші уважно слухають, і в цьому, можливо, є якась користь. Не знаю, яка в цьому може бути користь, ну щось, щось є. З боку Росії, не думаю, що він ще там якимсь чином корисний. Хоча, дивіться, закриває десятка мечів. Е, ну, ще недовго йому залишилось. І, до речі, угроза з боку Росії для нього є. Що його ту- туди можуть прибрати, не з нас, не з нашої сторони. Ну це не зараз, чуть пізніше показує. М, Викинуть його. Відпрацьований матеріал.
Зараз говорять про те, акцентують увагу на те, на кого він працював, і чи не може це підмочити репутацію Зеленському? Чи може м, таке, що от проти нього через вислови отакі Арестовича постраждає, наприклад, президент наш?
Ну, грязі він на нього може вилити. Дивіться, постраждає п'ятерка мечів. Це нечесна гра, це грязь, це саме обман, брехня. От в такому випадку карта це може проігруватись. Тобто сплітки, плітки вона показує, коли е, за спиною е, судачать, от саме за спиною. Е, може ще від, ну, як від нього отримати якийсь негатив. А в цілому, ну, опять же, король кубків. Говори, говори, твій голос дуже приємний. Ну, е, гадості буде литися. І ще, думаю, до Арестовича, але щоб сказати, що вона сильно може якось на, м, нашкодити, Ну, маленький дуже відсоток. Ні. А знаєте, що я ніколи не питала? Під час, коли він працював, скажімо, на Зеленського, під, ч- в той час він працював на Росію?
Угу, угу.
От чи він був двойним агентом, скажімо так? Ну, от чи був він двойним агентом і закриває двойка пентаклей? А, зв'язок у нього був. А ну, я не думаю, що плотно прям, але зв'язок у нього був. І ще одна двоєчка. Тут у мене король жезлів першої карти, а тут король мечів. І дві двійки випали. Тобто на двох стульцях він з самого початку сидів. Але він, якби, можливо, е, збирав інформацію потрошку і вашим, і нашим, м, ну, сильно не проявлявся, був досить обережний на потім. А як наші служби цього це упустили цей момент? Боже, він так високо сидів.
Угу.
Ану, е, давайте не так. Хто його провіряв? Його ж провіряли ці люди. Це упустили чи вони закрили на це очі? Тому що я думаю, що він на двох стульцях з самого початку сидів. Люди, які його контролювали, провіряли, вони це упустили чи закрили на це очі? Не помітили, більше показує. Не сильно чи провіряли, чи не сильно розкопували, не помітили. Тому що е, голова опущена, все-таки закриває. А тут король кубків, тобто до нього якось не, не тут багато в мене кубків, а кубки — це не перевірка. Тобто сказати, що його сильно провіряли, не думаю, щоб його прям під нього сильно копали. М, От в чому діло. Тут дуже багато в мене кубків вилетіло, закривало, закриває королем кубків. Е, не сильно звертали на нього увагу. Цей момент просто упустили. Я б так сказала. Но зв'язок у нього був з самого початку.
Ще про одну таку досить складну особистість вилізла в інфопростір Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини. І вона там щось звинувачує Польську, Польщу і Прибалтику в тому, що вони мало не винні в тому, що війна в Росії почалась, бо вони не захотіли з Путіним там спілкуватись, щось таке. Давайте подивимося на неї, хто вона така, чи вона агентка Кремля, чи вона там подружка Путіна.
Е, Так, я на, і, ну, і на іншому ефірі її розглядала, то можу сказати, що вона мені випала за гроші. Вона не просто так вилізла, це був е, оплачена акція. Ну, тобто вона це зробила за гроші.
Угу.
Е, і вона Путіна, я думаю, підтримує не просто так. І саме, що я сильно, я потім після ефіру думаю, треба додивитись це питання, тому що, знаєте, таке відчу- відчуття, що зараз подивимося, чи не оця її промова, не підготовка для того, щоб піти на ці страни війною. І щоб потім Германія казала, ну, ми якби не при чому, Ну, от в мене щось дуже так, як значить, підготовка до чогось іншого. Давайте подивимося, чи вона, її промова, це підготовка до війни в Європі. Колесо фортуни. Ой. Це я вже теж говорила, мені не так давно приснився сон, що Трамп, е, про те, що він сказав, що буде війна. Е, і п'ять країн показував на карті. Я думаю, і це не тільки Європа, їм треба все-таки готуватися до того, що в них щось може бути
Угу.
в Європі. Ну, це якось зв'язано. Зв'язано дійсно з тим, щоб е, вкидувати таку інформацію для того, щоб, знаєте, конфлікт підсвічувати, е, роздмухувати і підготавлювати.
Щоб потім не було питань, з чого це почалось.
Ну,
Да, ну отже ж видно, що він був проти.
да, ну, нас обвиняють, що ми там м, якісь погані, того на нас напали, ми там вісім лет Бомбас, Донбас. І тут це, знаєте, як під, підігрівають для того, щоб е, свічка стріляє, щоб було причина. Ну, тобто, а ось вона, видумана причина. В цьому напрямку далі будуть працювати півроку. Я думаю, що півроку щось, і, можливо, буде не дуже приємне в Європі. Це як все, що завгодно може бути. Вже тройка мечів, вона просто розбите серце показує. Біль, страждання, це може як всередині теракти, так і заворушки, так і конфлікти, так і скидування, колотнеча влади. От е, будуть починати там щось колотити. Вони, я думаю, до цього готуються.
Ну, поки що не, не прям повномасштабна війна, а от ці от початки, зародки, як вони по, по своїй методичці.
Так що вона ви- ну, це зародки війни, карта смерті. Ну, це трансформація. Вони переходять на новий етап війни. Тобто це підготовка до війни. І вона в цьому теж приймає участь, в цій підготовці війни. Я хочу сказати, в цей проєкт вкладаються великі кошти. Дуже великі кошти. Е, цей новий вид війни, скажімо так, до якого зараз готуються. Ще, я думаю, місяця чотири е, тихо повинно бути, а в цілому готуються. Підготовка йде. Так що вона відпрацьовує кремлівські гроші.
Ага. Нинішня влада Німеччини.
Що ви дивитесь?
Ну, Путін зараз готовий йти?
Туди?
Не зовсім готовий.
На Європу?
Угу. Тут відлюдник, це він показує час. Повільний, він не швидко йде. Але тут більш показує, що всередині, е, як воно буде підготовлюватися всередині, в них щось буде траплятися. Я маю на увазі в країнах, щось буде коїтись, не дуже приємне. І навіть можуть когось е, в Європі прибрати, м'яко скажу так, якогось політика. Це все буде як всередині коїться, але це все йде з Росії.
Угу. А нинішня влада Німеччини, вона така ж, як і Меркель, чи більш антиросійська?
Там по-різному дивляться. Зараз покажу карту. Тут у мене королева мечів і король пентаклей. Ну, хочу так сказати, там є ще, крім Меркель, хто получає кошти від Росії і хто підтримує, на жаль, Росію, є такі.
Угу.
Але в цілому, а ну, сама головна їхня верхушка, як вона за себе хвилюється чомусь зараз. Е, пух- Чомусь карти показують, от чесно, що е, вони теж, я думаю, готуються. Мгм. Ну, карти показують, що вони хвилюються, що буде переворот, щось нове, щось зруйнує їхню владу. І це стосується війни. І теж показує шестірка, що там плани через шість місяців щось може бути в Європі. І по Германії показує, що е, шість місяців вони хвилюються, що щось може трапитись. Скажуть, що вони всі підтримують Україну? Ні. Більшість. Ну, більшість підтримують Україну, але точно не всі. От, от точно не всі. Бо там є ще й гроші Росії, які теж получають. І чомусь показує, що бояться, що їхню владу скинуть. Щось там може трапитись. Можливо, а ну давайте так. І, е, Хто там? Розвідка донесла, що може бути якийсь е, забунтуй в Германії від Росії. Революція якась. Розвідка це донесла і імператор. Росія готує якісь е, теракти, не теракти, революції в Германії. Підготовка йде тільки не це не теракти. Е, показує, що Росія в Германії підготовлює е, нову людину, для яка буде говорити.
Угу.
А для чого?
А тут уже тройка мечів вилізла. А, от тут уже йде перегов- переворот. Тобто в Германії може появитися, ну, може, це Меркель, а може, інша зовсім людина, в яку будуть вкладуватися кошти для того, щоб вона була, ну, політиком, іти до влади. От, от ця людина е, буде працювати на Росію, і в неї вкладаються гроші для того, щоб всередині змінити і владу, і підход до України, підтримки України, і взагалі, щоб була вона під каблуком Росії.
Це ж по всій, по всій Європі вони таке планують.
Німеччина, я маю на увазі.
Вони ж в усі вибори намагаються всунути своїх кандидатів.
Да. Ну, показує, що є в них кандидат. От. Е, хоч вроді би зараз він і не серйозний, але є кандидат для того, щоб його просунути. Страшний суд, мені не подобається тут карта. Влізе. От зараз не дуже гарні йдуть карти, що вони дійсно можуть всунути свою людину високо. Ну, що ж, вони так воюють, вони скрізь свої щупальці по всьому світу всовують.
Угу.
Я не знаю, як оце, це як плесень, яку треба просто якийсь гарний антибіотик, щоб її позбавитись, щоб не було ніде.
А ще за Собчак я забула вас запитати. Е, Вона насправді опозиціонерка, як вона себе е, ставить? Як вона ставиться до Путіна? І чи, як ми дивилися з вами отих е, минулий раз е, росіян, чи знає вона людей, які можуть піти проти Путіна?
Угу. Ага. Хорошо. Зараз глянемо. Як вона до нього ставиться? В неї до неї до нього є і двойственне е, відношення. Тобто вона його трохи, можливо, й- може, і побаюється, але тут навіть не побаюється, чуть-чуть по-інакшому. Можливо, щось їй не подобається. Але в цілому вона до нього ставиться, що тут пішло король з повагою, і, я думаю, підтримує його. Карта Сонця.
Угу.
Е, сказати, що це позиція, ну, це позиція. Ну, тільки поговорить, тільки пусті розмови про позицію. Е, Руку, гроші вона від нього получає, отримає. Ну, тобто, я думаю, що є якісь, як сказати, госзакази від неї. Тобто, ой, ну, це відвод глаз, що вона, мені здається, позиція.
Угу.
Гроші. Отримує гроші, закази. От, сипляться їй гроші. Так що я не думаю, що вона позиція. Ну, давайте глянемо, чи знає вона, хто планує зайняти крісло Путіна? Цих людей знає? Вона точно за Путіна. Того, що як в пусту голову їй вкидають неправдиву інформацію. Вона, як розумна жінка, вона розумна жінка, м, вичисляє, намагається вичислити, що насправді, але їй трошки за носа водять, їй інформацію всю не доносять. Догадується добре, хто може зайняти місце. І король, карта світу. Да. До речі, вона чомусь, от як вона догадується, тобто в її голові, що Путіна можуть взагалі вбити. Тут е, карта світу, ну, часто з е, башня може прока- програтися як смерть. А чи знає, хто може зайняти його крісло? Так. В її голові вже є та людина, яка може сидіти замість нього. Знає, ще раз, король мечів. Знає, от тут показано, що є, що тут п'ятерка, що тут п'ятерка. Вона, ну, пусту голову, тобто е, вона розуміє, що навіть десь до п'яти людей є, які між собою борються. Боротьба йде за те, щоб е, зайняти, ну, святкове місце.
Угу.
А, між собою, ну, її не сильно допускають до цієї інформації, тому я думаю, що по цим картам вона точно е, підтримує Путіна і хоча б бачить кандидатуру із цих п'яти, тут п'ять людей показано, е, хто може зайняти е, замість Путіна його кресло. Підтримує вона його. Карта Пентаклі. Да, на майбутнє це, можливо, якийсь її знайомий дружок, тому що вона підтримує Путіна і повністю за Путіна. Розуміє в її голові, що його можуть прибрати, просто вбити. І коли його вб'ють, то на це крісло сяде якась определенна людина, яку вона знає.
Хм.
Це вона як стратег, як в шахмати, що може бути так, так і так. Зараз це буде. Я б вже прям надіялася, що буде зараз, ну ні. Карти показують, що ні. М-м, Не найближчий час це станеться. До речі, когось із кандидатів, тут е, показало п'ять людей, знає вона, які можуть бути. Із цих е, кандидатів когось одного можуть прибрати. Так що дивимося новини, е, не знаю, протягом, може, року, може менше, ну, хтось з них уйде в мир иной. Когось прибере Путін взагалі швидше, ніж він
Угу.
піде. Ох, у них там Санта-Барбара. Друг друга готові з'їсти. Ну, тут такі вони люди.